Доброго дня, мене звати Крижановський Сергій, я директор медичного центру «Здорова сім'я», що у Нововолинську. Хочу представити вам М Р Т, яке ми впровадили в нашу практику. М Р Т – це метод діагностики, який використовує постійне або змінне магнітне поле, є абсолютно нешкідливим і використовується для виявлення дуже багатьох патологій, захворювань м'яких тканин, таких як мозок, хребет, суглоби, малий таз, жіночі, чоловічі статеві органи і лор-органи. Чим же ж відрізняються два методи діагностики, таких як комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна томографія? Адже і в одному, і в другому слові присутнє слово томографія. Комп'ютерна томографія – це рентгенівський метод обстеження, який використовує рентгенівську трубку і дає можливість якісно обстежувати органи грудної клітки, органи живота, кістки. І також використовується в причерепно-мозковій травмі. Він має рентгенівське опромінення у п'ятнадцять разів більше, ніж простий знімок, рентгенівський знімок грудної клітки. Що ж таке М Р Т? М Р Т – це є магнітно-резонансна томографія, яка використовує магніт, є абсолютно нешкідливою і дає якісні обстеження саме захворювань головного мозку, захворювань хребта і спинного мозку, захворювань органів тазу, таких як урологічні і гінекологічні захворювання, а також високоякісні і достовірні обстеження суглобів. Для чого ж використовується М Р Т? М Р Т використовується для якісної діагностики захворювань головного мозку, таких як інсульти або пухлини, або достовірне виявлення, наприклад, розсіяного склерозу. Також захворювань хребта, такі як е, грижі міжхребцевих дисків або протрузії, урологічних і гінекологічних захворювань, а також, наприклад, у спортсменів при травмах е, суглоба або менісків, хрящової тканини, зв'язок. Так як цей метод є абсолютно нешкідливий, він використовується для діагностики захворювань головного мозку і спинного у дітей навіть з народження. Чому варто їхати до нас з Львівської, Рівненської чи Волинської області? Адже у нас є вагомі переваги, чому варто звертатися до нас. Перш за все, це є наш персонал. Тому що наші лікарі є одними з кращих в Україні. Вони весь час стажуються за кордоном або в Україні і, відповідно, дають заключення, які задовільняють практично більшість спеціалістів, з якими ми співпрацюємо.
Друге, це є наше обладнання. Обладнання, яке у нас стоїть, це Hitachi Iris два, це американський апарат, який також дає високоякісну картинку, можливість обстеження судин у три де режимі і безконтрастного обстеження судин голови і шиї. Це дає можливість саме лікарю правильно інтерпретувати те, що він побачив, а доктору, який чекає цього обстеження, відповідно ж отримати якісний результат. Третє, це є, звичайно, наша ціна, адже ціни у нас абсолютно лояльні і е, можуть задовольнити практично будь-які верстви населення України. Четверте, і одне також дуже вагоме, вагома наша перевага, е, це є запис двадцять чотири години на добу на сайті medical center крапка com крапка ua і, відповідно ж, робочий час, який триває дванадцять годин на добу. Це дає можливість нам не створювати черги і обстежитись практично е, на слідуючу добу, після того, як ви записались.